Якщо ви плануєте подаватись на бакалаврат у Великій Британії на наступний навчальний рік, важливо знати про зміни, що стосуються мотиваційного листа у заявці ЮКАС, що змінюється, починаючи з подачі на вступ у 2026 році, ЮКАС замінює традиційний мотиваційний лист у вільній формі на структурований формат із трьома ключовими блоками. Блок перший, чому ви хочете вивчати цей курс або предмет, і тут важливо показати вашу мотивацію, тому я рекомендую уникати загальних фраз і зосередитися на конкретних моментах. Проектах або досвіді, які пробудили інтерес до предмета, другий блок, як ваші навчальні досягнення підготували вас до цього курсу. Університети хочуть бачити зв'язок між вашим академічним досвідом і обраним курсом, тому не варто просто перераховувати предмети, навпаки. Розкажіть про теми, завдання чи дослідження, які допомогли глибше зрозуміти не лише сам предмет, а й напрям загалом. Адже тут йдеться про глобальне мислення та бачення себе в цій сфері. Третій блок, який позанавчальний досвід робить вас сильним кандидатом. Тут варто згадати стажування, волонтерство, гуртки, онлайн курси або особисті проекти, але саме ті, що пов'язані з обраним напрямом. Пам'ятайте, що у британських університетах високо цінують досвід, який демонструє вашу мотивацію, тому не додавайте нічого нерелевантного. Також завжди рекомендую подумати про трансферні навички, які ви здобули. Можливо, це лідерство або проблем солвінг чи командна робота, звісно. Набір таких навичок буде різним залежно від напряму, але вони мають бути присутніми у тексті, адже підкреслюють вашу готовність до навчання. Якщо ці навички релевантні обраній програмі, ви автоматично стаєте Perfect Match для університету. Чому це все так важливо? Я вже говорила, що мотиваційний пакет це 50% успіху у вступі, і зараз потрібно розуміти, що новий формат вимагатиме більш ясності та структури, адже раніше у вільному листі можна було дозволити собі більше. Більше води. Тепер усе змінюється і буде складніше, адже потрібно дуже чітко показати, як саме ваш досвід привів вас до цього напряму. Тому не забувайте почати готуватися завчасно, писати чітко та логічно, використовувати конкретні приклади, які підкріплюють ваші ідеї. Завжди писати з метою, бо кожне речення має додавати цінність вашому мотиваційному листу. Ці зміни можуть здаватися складними, але насправді вони дають можливість краще і зрозуміліше представити свою історію. І це точно оцінять в університетах, якщо ви зробите все правильно. А я нагадую, що ми завжди створюємо мотиваційні листи разом із вами без шаблонів лише на основі вашої автентичної історії. Саме тому наші клієнти отримують зарахування у виш свого першого пріоритету з першої спроби. Тому, якщо ви плануєте вступ на осінь 2026 року, ми відкриваємо набір 13 травня у день, коли стартує реєстрація в Юкас. Тому, якщо ви хочете гарантовано вступити, пишіть нам вже.